Мої вітання. Сьогодні нарешті я вибрався ще на коп. Тут поруч стоїть біля мене покинута хата. Вон там Таня йде. Будемо сьогодні ходити, пробувати. Може, що цікаве буде, все покажу. Отже, починаємо. Так, тут ходив я, ходив, ходив без нічого. Тут щось показалось. Дістань, мене в рюкзаку щітка є. Ну ти знаєш, де вона є.
Знаєш.
Ну то дай мені її. Сохранчик, звісно, щось я походу бачу підгулявший. Я так поняв, це совєтський хлам. Коротше, я так поняв, що стан вже повністю вбитий. Це, скоріш всього, совок СССР, ну, нічого цікавого. Якось так. Так. У мене тут щось цікавеньке є. Ага. Я думав, це монета, а це у нас гудзик. Гудзику, походу, навіть щось намальовано. Зараз я його трохи щіткою потру. І якщо щось буде, то покажу. Так, ну вроді якийсь малюнок провиднюється щось тут трохи, мені здається, але не сильно його видно. Скажімо так, вже старий. Певно, польський чи який, напевно, а може й ні. Так, а ну-ка, що тут? Тут є.
Ще один, походу, гудзик. В прямому ефірі, дивіться. Опа. Який гудзичок. Теж його, скажімо так, хімія трошки в полі поїла. От. Певно, щось було намальовано, ну але. Ну, отакий от гудзик. Вушко хоч є? Є. Чистити вже не буду, бо нема смислу, він, в принципі, вже не очиститься. От. Ну, продовжуємо. О, дивіться. Прямий ефір, бачите, он тут от боком лежить, от. Якась. Ага. Не дуже я довольний те, що я дістав. Скажімо так, совок то імперія зла і геноциду українського народу. Ну, але що маємо, то маємо. 3 копійки, 40-й рік. 40-й рік. Стан нормальний, ну але я ж кажу. Це таке особливо радуватись, скажімо так, нема чому. О, дивіться, яка тут. О! Техніка їздила колись. Такий трак нефіговий, кілограмів десь на 8, а то й може 10. О! Правда, зараз метал по 2,50. Тут зараз трохи той трак не сильно в тему, ну але все ж.
Чи такий хороший сигнальчик. Можливо, щось цікаве буде. Зараз глянемо. А от, дивіться, бачите? От. Так. Щось зелененьке. Певно, теж ще один совок. Хоча не факт. Ага, це імперія. Імперія не набагато краще, ну але. Так, давайте я його трошки чистану. Ну от. Щіточкою там вже покажу. Так, що це є? А, це не імперія. Я помилився. Це зараз я скажу. Так. Це 15 копійок. Здається, да. 15 копійок, а от рік я не бачу. Але на срібло це вроді не похоже, воно, блін, на якесь. Не знаю. Блін. Позеленіло. А рік реально я не бачу. Навіть треба вдома чистити. Да, 15 копійок, походу. 1900. А далі я не бачу. Чи навіть 13. Я також ще не бачив, чи то мені здається. А мені кажеться, що це таки все ж 15. Але ж це. Да, та 15, 15. Ну, 13 вроді такого нема. Ну, теж підгулявша вже, скажімо так. Повністю. Тут взагалі от, якби, ну, не збереглась. З іншої сторони взагалі. Тут теж ледве вона жива. Ну, така її доля. То, коротше, Танька вирішила піти подивитися, що там в хатці цікавого, да? Ну, от, коротше, і вмудрилася ногу пробити десь гвоздьом. Ну, от, а в мене телефон на беззвучному стояв.
І вона не могла до мене, коротше, дозвонитися. То вон зараз йду до неї. Каже, де ти є, чи далеко, я ж далеко не відходив. Скажем так, вон там та хата прямо. Зараз будемо до неї йти. От, що воно там. Ну і таке. Так, щось є. Щось є цікавеньке. Що ще непонятно. Надіюсь, це не совок. Боже, задрало їх копати. Так, давайте я почищу. Тоді скажу, мені здається, це не совок, це щось вже друге. Зараз глянемо. А це щось цікаве, реально. Щось навіть не можу поняти, що це. Якісь візерунки є, але... Так, отут орел намальований, походу, правильно? А, я поняв, що це. Це, коротше, один гелер австрійський. Це австрійський гелер. Вже в такому, скажем, не дуже доброму стані. Так, це австрійський гелер, один гелер. 1901 рік чи що, не бачу. Бо того, що вже... Да, здається, 1901. Ну, така порадувала вже, того, що це вже якби... Австрія, скажімо так, в мене в Волинській області попадається рідко, тому це вже приємно. Так от, що хотів сказати на рахунок Тані. Я там В хаті умудрилася наступити на гвоздь. Навіть два рази одною та самою ногою. Гільза. Тільки, в принципі, ще пощастило, що вона там сильно, типа, скажімо так, десь трохи поцарапала ногу, не пробила там сильно, то якби ходити, якби ходить. Бо якби пробила сильно, то було б трохи вже погано. Тому що йти до дороги далеко. Блін, всякий хлам дзвонить. Тут є така точка на полі, що от мусорка. Вроді щось нормальне здається, але походу, що хлам того, що мусиш вичіпляти сигнали з мусору. Очередна гільза. Саме добре, коли гуляєш по закинутих селах, те, що багато росте яблук, там аличі, от сливки. Спілі причому, дуже солодкі. Чом би не з'їсти декілька штук. Вон там яблуня ще є. Вон одна ще одна яблуня, тому ще одна алича була. То можна щось похрумати.